Привіт, друзі! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде одне із true video My Life in Canada or real video <laughs> My Life in Canada. Сьогодні буде відео без монтажу, без зв'язок, без різних підготовок, підзйомів. <laughs> Сьогодні буде правдиве, просте відео, і ми поговоримо на одну дуже цікаву тему, а саме інавгурація Трампа і його перша промова. Ну що ж, наливати. Ну що ж, <laughs> бачите, не все виходить з першого разу. Наливайте узвару і поїхали дивитись і обговоримо його першу промову в ролі президента на інавгурації. Поїхали. А, запис іде, блін, йо-моє. <laughs> Я тут собі зі світлом граюся. Поїхали читати, що ж це за новини. Головні тези з першої промови Дональда Трампа. Золота ера Америки починається сьогодні, з цього дня. І надалі наша країна буде процвітати. Нам будуть заздрити всі нації та країни. Кожного дня адміністрація і особисто я буду ставити завжди Америку на перше місце. Насправді дуже гучна така заява, і <laughs> ви уявіть просто, що відчувають американці, коли чують такі слова. Всі там просто, особливо прихильники Трампа, коли це чують, напевно, там пісяють кипятком і просто в шоці.
Я швиденько, sorry, що перебиваю. Забувся вам сказати, що підписуйтесь на мій Instagram. В описі під відео будуть всі посилання на мої соцмережі. Також, якщо хочете мені написати, краще це зробіть в Телеграмі, я там швидше відповідаю. А також підписуйтесь на мій TikTok. Посилання також буде в описі під цим відео. Так, я й туди заліз, хочу спробувати себе там, виставляю там відео, виставляю там більше такі короткі відео, які тут ніхто не дивиться, а там, можливо, вони цікаві про будення, про якісь штуки, які стались на роботі, в житті, щось коротеньке, цікавеньке. Там буду виставляти, тож підписуйтесь на мій TikTok і ви, а ми дивимось відео далі, що ж там Трамп наговорив.
Наступна теза – це США невдовзі стане ще більшою, сильнішою і величнішою країною, ніж будь-коли. Я врятований Богом, щоб зробити Америку знову великою. Про що він говорить, що він врятований Богом? Кілька місяців тому, може півроку тому, в однієї з промов на вулиці, мітинг він там устраює час від часу, і в нього вистрілили, не попали, попали в вухо. Я не знаю, чи це правда, чи це реальний замах, чи це так підстроєно, я нічого не можу сказати. Є різні думки, хтось каже, що це замах, хтось каже, що це підстроєно, підлаштовано. Але є як є, і він говорить, що він врятований Богом, щоб змінити цю країну.
Ми разом подолаємо інфляцію та знизимо ціни на продукти. Також я оголошую надзвичайну ситуацію в галузі енергетики. Я запевняю вас, що ми будемо продовжувати видобувати корисні копалини. <laughs> Це знову ж таки, що за промова і знизимо ціни на продукти. Це цікаво. Він хоче зробити війну <laughs> між Мексикою і Canada. Про це ми далі трошки поговоримо. Він хоче піднімати податки на американські товари на експорт. І також в іншу сторону мексиканці вже теж сказали, що ми будемо піднімати податки, якщо Америка підніме податки, канадці теж кажуть, що будуть піднімати податки на їхні товари. І від цього постраждають і канадці, і мексиканці, і Америка, і США, хто живе там. Побачимо, як це все буде, але ось таке він сказав. І ми будемо продовжувати видобувати корисні копалини, про що він тут теж сказав. Взагалі є така штука, що країни якби стараються працювати над видобутком копалин із землі, зберігаючи таким чином землю, і вся якби планета йде до того, ресурси типу вітряки, гідроелектростанції. Коротше, і от взагалі багато чого стримувалося видобутку, наприклад, нафти. В Канаді так точно дуже багато є багато нафти, і канадський уряд стримує 100% видобуток. Я думаю, що в Штатах так само десь щось стримується, не на повну потужність якби добувають. І ось він своїми такими словами говорить, що ми відкриємо всі вентиля, будемо качати нафту, все будемо на повну, щоб відновити фінансовий стан Америки, щоб люди жили краще, незважаючи на те, там Green Energy, незважаючи там еко, не еко, ми будемо валяти, качати нафту і таким чином покращувати фінансовий стан саме американців. Цікаво. Так, друзі, і зараз такі часи, що потрібно бути завжди на поготові з дійсним паспортом, і хто знає, куди занесе доля з цими змінами політичними. Я знаю, що з паспортами дуже тяжко, частина тих, хто за кордоні, взагалі не можуть піти, тому що резерв не оновлений. А ті, хто можуть і хочуть, не можуть стати на облік в консульство. Так от для вас наступна рекомендація. Я знаю, що в чергу стати дуже тяжко, я сам, повірте, в цьому <laughs> приймав участь, і я так своїми власними зусиллями і не зміг записатись в консульство. Є декілька відео, де я розповідаю, як я це зробив, а мені допомогла в цьому компанія Slot Help. Так, вони можуть записати в чергу і ні, вони не можуть це зробити відразу, ви до них звернулись, заплатили, і вони дали вам на наступний день чергу. Вони, так як і всі інші, ловлять слоти, але в автоматичному режимі для вас. Що це значить? Вони не бронюють всі слоти наперед. Це міф, це неправда. Ви до них звертаєтесь і персонально під вас, як тільки з'явиться місце, вони шукають слот і надають його вам. Якщо ви хочете зробити це самостійно, ви можете це зробити, просто потрібно заходити кожен день, клацати сайт, оновляти сторіночку і дивитись, можливо, ви щось зловите. Але я не міг скористатись таким шляхом, тому що я 2 місяці ловив і не зміг зловити, а Slot Help мені в цьому допомогли. Кому цікаво і ця інформація корисна, переходьте, в описі під відео буде посилання на їхній сайт, заповнюйте заявку і можете полистати. Кілька місяців тому у мене виходило кілька відео про паспорт. Подивіться просто на моєму каналі попереднє відео, там є, як я забирав паспорт, як я зловив слот і все в деталях про цю компанію. Користуйтесь. Я приберу будь-яку урядову цензуру та поверну право на свободу слова. <laughs> Про що йдеться? Під час каденції Байдена багато що позакривалось, там на TikTok були приколи, що якщо TikTok не викупить американська компанія, його закриють, також Twitter вони там закривали, точніше X цей блокували Трампа там. Коротше, то він натякає на те, що не було свободи слова, і от зараз він зробить свободу слова і можна буде вільно висловлюватись. Також цього тижня я також припиняю політику спроб використати гендер як зброю. Від сьогодні офіційна політика США в тому, що існує лише два гендери – чоловіки та жінки. Насправді це просто те, що він сказав, я не знаю, що буде, якщо це правда. Я бачив <laughs> відео, як тільки закінчились вибори в США, і люди побачили, що виграв Трамп, люди не... Як це так правильно сказати? Забувся слово правильне таке, щоб не отримати по шапці зараз не від Ютубу, не від глядачів. Люди нетрадиційної орієнтації, от, там плакали реально, що їх будуть знову там применшувати, принижувати, недооцінювати, не помічати, ущемляти і так далі. І це реально якби проблема для деяких людей, тому що була зараз така повна пропаганда цих всіх штук. І зараз він прямо заявляє, що Америка буде визнавати тільки два гендери – чоловічий і жіночий. Що це змінить? А це змінить багато, тому що Штати не остання країна <laughs> на цій землі, і те, що роблять вони, багато країн наслідують, вони впливають, не тільки інші країни наслідують, а Штати нав'язують свою точку зору. Якщо так буде, можливо, і в Канаді щось зміниться, можливо, і в Канаді теж буде менше пропаганди ЛГБТ-спільноти і так далі. Я не знаю, на що це вплине, які будуть наслідки, але заява дуже гучна. Погодьтесь, що це ну просто дуже гучні слова.
Далі. Ми розбудуємо найсильнішу армію, яку лише бачив світ. Для чого питання? Ми будемо вимірювати наш успіх не лише тими битвами, в яких ми переможемо, але також тими війнами, які ми закінчимо, зокрема тими війнами, в які ми не вступали. Я думаю, що тут він, зокрема, і про Україну говорив, що <laughs> неважливо, в принципі, він так сказав, що неважливо, що там відбудеться в Україні, як закінчиться війна, на яких умовах для України і так далі. Вони собі припишуть це як перемогу в будь-якому випадку, і це не обговорюється. Коротше, цікаво, але розбудуємо найсильнішу армію. В них і так одна з найсильніших армій, і навіщо нарощувати ще сильнішу армію? Ну, я розумію, що світ котиться вже до одного місця, але, в принципі, ви розумієте, що якщо будується ядерна зброя, раніше, рано чи пізно її захочуть використати. Якщо будуються ракети, рано чи пізно їх захочуть використати. Якщо будується армія, рано чи пізно її захочуть використати, тому що нема сенсу робити це заради того, щоб робити. Але, можливо, я не правий, побачимо. Сподіваюся, що це просто як сили стримування і налякування, але нічого більше з цього не буде. Далі, ми будемо запускати наші ракети, і вони будуть нести американський прапор, особливо на планету Марс. Чи це були якісь погрози до інших країн, чи ні. <laughs> Нібито, що це ракети для подорожей в космос. Але <laughs> насправді, що він мав на увазі, не знаємо. Ну і остання теза про Панамський канал. Що до нас застосовуються дуже високі тарифи. Це не може більше продовжуватись. Ми знаємо, що Китай керує Панамським каналом. Ми не можемо передати цей канал китайцям. Ми повинні забрати його собі. Що це за Панамський канал? Ось тут ви бачите зараз картинку, що це за канал, і дуже багато кораблів. Коротше, є в океані, є така затока дуже небезпечна, і тудою дуже небезпечно плавати кораблям, ходити пароплавом і так далі. І ось є Панамський канал, який, якщо я не помиляюсь, а ну зараз я загуглю. Так, Панамський канал контролювався спільно із США до 31 грудня 1999 року, після чого був переданий уряду Панами. Тобто США передали уряду Панами цей канал, і зараз панамський уряд руками Китаю, якщо вірити Трампу, ну і в принципі не знаю, правда чи ні, але якщо вірити цим словам, Панама зараз дуже обдирає податками кораблі, які пропливають цим каналом, в тому числі і штатовські кораблі, і Трампу це дуже не подобається, він хоче повернути. Як він хоче повернути, незрозуміло. Я вас введу трошки в курс подій, <laughs> якщо не знали або забули. Тут ще як тільки він став Як тільки його вибрали ще до інавгурації, він там дуже загравався з політиками Canada, і він там з Ілоном Маском піддівали Трюдо, що ось Canada буде 51-м штатом американським, що от давай ми, Трюдо, зробимо тебе губернатором Canada, бла-бла-бла, і коротше, що забрати. І він там також говорив про Гренландію і говорив, що не виключить, що він буде добиватись економічним тиском на Canada, щоб вона якби приєдналась до штатів або там перекрила кордони, щоб біженці не переходили через цей кордон. Також за наркотики він говорив, що вільний доступ, хоча це більше до Мексики, я думаю, Canada так багато не вирощує наркоти, що не робить, щоб там передавати. В общем-то, і він тут тролив якби Canada і говорив, що не виключено, що будуть застосовувати фізичну силу військову для завоювання якихось територій. До чого це все йде, я взагалі не знаю. Насправді, знаєте, Трамп – це така особистість, особисто для мене. Він нібито, оце поки він не був президентом, те, що він там бла-бла-бла, якось, ну, було без різниці, в принципі. Але <laughs> зараз, коли він вже став президентом, те, що він говорить, якби, от не розумієш, чи це сарказм, чи це правда, чи це дійсно він хоче так кардинально на все, прям в усі галузі прям повлазити. Але якщо вірити його словам, то він говорив, що закінчить війну за 24 години в Україні, зараз уже і далеко до цього не дійде, якби за 24 години. Тому куди котиться, що котиться, я не знаю, але поживемо, побачимо, насправді дуже гучні слова. І мені, я не знаю, як вам, мені дуже цікаво, чим це все завернеться. В будь-якому випадку будуть наслідки для Canada, для українців в Канаді, для українців в США будуть наслідки, тому що він пообіцяв, що вже від сьогодні, після інавгурації, відразу почне виганяти всіх нелегалів з США. Уже вони перекрили кордони з Мексикою, багато людей вже не можуть там заїхати через Мексику. І сказав, що будуть висилати всіх нелегальних іммігрантів з США. Багато українців нелегально зараз також знаходяться в США. Як це все вплине, це в будь-якому випадку принесе наслідки хороші чи погані, я не знаю, поживемо, побачимо. Я думаю, що в чомусь будуть і хороші наслідки, в чомусь і погані, але закручується щось по таким відчуттям, наче ось світ просто перевернеться прямо завтра. Але, можливо, це у мене тільки такі відчуття. Скажіть, будь ласка, як у вас, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу взагалі. І Ваші думки, будуть якісь зміни, особливо чи відчуємо ми дуже сильно це в Канаді. Він говорив, що з першого ж дня, як стане президентом, відразу підніме тарифи для Мексики і для Канади. Вже він говорить, що з 1 лютого він це зробить. Чи зробить він це чи ні, не знаю, але чи то він хоче підняти чи до 20, чи до 25% на експорт, це насправді дуже великий податок. І відчуємо ми в Канаді, якщо підніметься податок на продукти 100% збільшення цін. Але я, знаєте, на що розраховую, що можливо, якщо Штати зараз почнуть видобувати нафту, і він так сказав, що ми будемо качати ресурси, щоб підняти, ну, якби, щоб заробити більше грошей, бла-бла-бла. Можливо, і Canada теж трішки спустить з рычага <laughs> цей, з стоп-крану, спустить видобуток нафти, тим більше змінюється зараз правління Канади, Трюдо пішов у відставку, там зараз буде тимчасовий прем'єр-міністр якби до кінця каденції Трюдо, потім будуть вибори, більше всього, що прийде консервативна партія до влади, і якщо вони побачать, що Штати почали видобувати нафту, можливо, і Canada теж почне більше видобувати, спуститься все якби з гальм. І ми в Альберті живемо, Альберта — це якби найбільша така нафтова провінція. Можливо, нам теж трошки буде цікавіше, тому що якщо гроші є в провінції, люди більше тратять, будуються, і всім краще, і ті, хто на будові працює, і в магазинах, і всім, якби всім, і бізнесам, всім краще, якщо в провінції з'являються гроші у людей. Тому не знаю, на що це вплине, не вплине. Пишіть в коментарях ваші думки, що ви думаєте взагалі з цього приводу. А тим часом я вже на чи просто чемоданах збираюсь і їду скоро з Канади. <laughs> Чому я їду? Чому я їду сам зараз? Що це взагалі буде? Чому я прийняв таке рішення? І куди я їду? Все це ви побачите у наступних відео. Невдовзі я вже вилітаю, вже сижу на чемоданах і вже скоро виїжджаю. Куди я їду? Що? Невдовзі побачите у відео, тому підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Також я хочу нагадати, що ставте вподобаєчки, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо дивитесь без підписки, тому що так не можна дивитись і не підписуватися, це дуже погано, дуже погано, реально. Тому і ще хочу сказати, що в попередньому відео я розігрував для підписників ось таку ось кепочку, кепарік ось такий класний канадський. Відправлю в будь-яку точку світу, де їздить канадська почта.
Що потрібно зробити? Перейти в ось це відео, ось це ось тут, воно попереднє по рахунку, по ідеї, і написати під тим відео коментар. Якщо ви не знаєте, що там написати, просто напишіть «Хочу отримати кепку», пишу коментар в підтримку каналу. І десь в одному з наступних відео ми зробимо розіграш оцієї кепки, і всі, хто напише коментар під отим відео, зможуть отримати цю кепочку, можливо, виграють. Тому підписуйтесь на канал, щоб в наступних відео не пропустити цей розіграш цієї кепки. Я вам бажаю всім мирного неба над головою. Пишіть в коментарях ваші думки з приводу цієї інформації. Всім па!